Торгово-розважальний центр «Екватор» знову приємно здивував своїх відвідувачів, влаштувавши shopping day. Всі магазини зробили приємний сюрприз – знижки до 80%. А які речі придбати на shopping day, можна було побачити відразу на подіумі. Професійні моделі продемонстрували краще вбрання нового сезону. Для дорослих модний показ та виступ піджеїв, а для дітей – величезні ляльки, черепашка ніндзя, губка Боб, кіт у чоботях та багато інших улюблених героїв цього дня розважали малечу. Професійні візажисти створювали неповторний макіяж для усіх бажаючих, а художники працювали над бодіартом, який став ще однією родзинкою Shopping Day.
Сегодня мы проводим очередную акцию Shopping Day. На этот раз акцент был сделан именно на скидки на новую коллекцию. Конечно же, не обходится без увеселительных мероприятий, изюминкой которых является выступление коллектива «Лисапетный батальон».
Найпопулярніша пісня, в честь якої і назвали гурт «Лісапетний батальйон», прозвучала і в торгово-розважальному центрі «Екватор».
Я люблю подорожувати, я люблю бачити великі гарні міста, зустрічатися з новими людьми, дарувати їм свої пісні. Я з задоволенням відкликаюся на пропозиції.
Відвідувачі «Екватору» задоволені такими акціями, як «Shopping Day», особливо коли запрошують популярні колективи.
Лісапетний батальйон, ми приїхали їх побачити. Їхнє творчество нам дуже подобається, їхні пісні.
Гарні виступи, дівчата виступали, я бачила. Дуже чудово, і музика класна.
Мне нравится сервис здесь. Сервис здесь на европейском уровне. Здесь намного приятнее девушки, они заботятся о тебе. И они действительно подбирают тебе то, что тебе подходит, и то, что сейчас в тренде.
Окрім того, на парковці біля ТРЦ «Екватор» працює цирк «Кобзов», відвідати який може кожен охочий до 27 жовтня. А вже 31 жовтня ТРЦ «Екватор» запрошує відсвяткувати разом Хеллоуін, де, окрім розважальної програми, гостей будуть пригощати гарбузовою кашею.